Спочатку були на тому озері, там більше води. А потім перекочували сюди, бо тому що ми їх кормимо.
А чим годуєте?
Хлібом, кукурузою. Кукурузку, коли мелко було, вони ниряли, а зараз, мабуть, глибоченько. Утром бух- е, булку хліба я їм даю. І сусіди напротив теж дають хліба. І вечором булку хліба. Две булочки я дам, кто-то еще булку даст. И так они не хотят улетать от нас.
Зрозуміло. А багато їх взагалі?
Багато було, тридцять п'ять штук.
тридцять п'ять.
Да, зараз трошки менше. А в тому озері даже вивели маленьких качат. Два, двоє, два штучки.
Годуємо півбуханкою хліба.
Півбуханки хліба. Люблять вони хліб, так?
Да. І ну, мені подобається їх тут кормити, чим в парку.
В зоопарку ти маєш на увазі, так?
Бо і їх тут дуже багато.
Дуже багато, так?
Да.
А маленькі качки є?
Вона є. Там ще три є.
Три є ще. Добре.
І ще вони виходять на берег.
А вони виходять на берег, так?
Да. Иногда.
Граються з вами.
Да. І ну, мені тут дуже подобається.
Тобі казала, колись сорок їх насчитала.
А ти сорок, а я вчора п'ятдесят насчитала.
Да.
Вони коли їх більше, коли менше. Вчора багато було, багато так було. Ні, сьогодні набагато, наполовину менше.
Ну, десь двадцять.